Казка «Силун Оверко та Змій Яничар». Розділ один. Хлопчик із серцем, що співало. У самому серці Поділля, о, де пшениця росте до неба, а хати біленькі, мов цукрові пташки, жив був хлопчик на ім'я Оверко. Його звали Силун, бо мав силу не тільки в руках, а й у серці. Від мами він перейняв лагідність, від тата – розум, а від дідуся Кобзаря – любов до слова і музики. Щоранку він прокидався під спів півня і біг босоніж у сад, слухати, як дерева шелестять казками. А ввечері сідав біля дідуся, який грав на кобзі і розповідав про козаків, про мову, що вільна, як птах, і про пісню, яка живе навіть у тиші. «Пам'ятай, онучку», – казав дід, – «мова – то душа нашого роду, без неї ми, як човен без весла». Розділ два. Коли темрява приходить не з неба. Одного дня щось змінилося, небо посіріло, пташки замовкли, з-за лісу налетіла страшна хмара, і з неї виринув змій яничар. Але не такий, як у казках, без вогню, без шабель. Цей змій був хитрий, він не палив села, а крав слова. Прилетів і прошепотів: «Не треба вам ваших слів. Забудьте, як казати «мама», дякую, соловейко. Тепер буде все чуже». І ось люди прокидались і не могли знайти слів. Діти не могли просити казку на ніч, бабусі мовчали, а дідусева кобза більше не грала. Розділ три. Мандрівка серця. Оверко не міг терпіти мовчання. Він пригорнув дідусеву кобзу, яка ледь чутно затремтіла. «Дідусю, я піду шукати слова», – твердо сказав він. «Іди, мій хлопче, але пам'ятай, шлях буде довгий, і тільки добро допоможе тобі знайти правильну дорогу». Оверко зібрав вузлик із хлібом, калиновою гілочкою, взяв кобзу і вирушив у мандрівку. Розділ чотири. Ліс шепоту. Він увійшов до старого лісу, де кожне дерево шепотіло слова, яких давно ніхто не вимовляв. Гніздечко, лелека, зозуля, обійми. У лісі жив дід Листочко, старенький, як дуб, із бородою з моху. «Куди ти, хлопче?» – спитав він. «Я шукаю слова для свого народу». «Слухай ліс, вивчай його мову, бо мова – це не лише слова, а пам'ять і любов». Оверко провів у лісі три дні. Він допомагав мурашкам будувати місток, навчив білочку пісенці і врешті-решт почув голос самої мови. «Йди до пісенної ріки». Розділ п'ять. Спів води. Пісенна ріка була сумна. Її береги стали сірими. Вода, мов сльози. «Що трапилось, річко?» – спитав Оверко. «Я втратила свої пісні, Люди більше не співають. Тоді Оверко взяв кобзу і заспівав ту колискову, яку йому співала мама. Річка затремтіла, виблиснула, і у хвилях з'явились ноти. Пісня ожила. «Твоя музика чиста», – сказала річка. «Я допоможу тобі знайти шлях до печери Змія». Розділ шість. У лігві Яничара. Печера була темна й глибока, там Змій Яничар охороняв мішок, повний слів. Слова були сумні. «Вишиванка, тато, мрія». «Вони мої», – заревів Змій. «Вони рідні», – відповів Оверко й заграв. Кобза заспівала сама. Про маму, про весну, про поле й волю. Світло заповнило печеру. Слова вилетіли з мішка і стали метеликами. Змій запищав і розтанув у тіні. Розділ сім. Повернення. Оверко повернувся, і сталося диво. Дідусь заспівав. Мама прошепотіла «Любий мій». Діти почали вигадувати власні казки, а сонце сяяло, мов усмішка неба. Мораль: мова – це не просто звуки, це казка, яка живе в кожному. Якщо її забрали, її можна повернути. Любов, пісня, добро сильніші за будь-якого змія.